Божий всім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія, Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множиться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки та одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів. Політиків, блогерів споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим, атоми, молекули, весь світ слухняні Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів. Фобії, розладів, депресій та іншого жаху лише слово Боже, адже слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення людей, як люди відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус сказав. І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на каналі місії Слово Боже підписалось до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько. 200 мільйонів разів за останній рік запрошуємо вас приєднатись до місії. Підписуйтесь на наш телеграм, силочку закріплю в коментарях, де кожен день виходить інформація про нові відео на каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить вас і збереже вас на нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.